Новий вітчизняний трамвай з усіма зручностями з'явився у Києві. Напередодні його випробували в депо, а уже за місяць він возитиме мешканців столиці. Із тест-драйву надсучасного трамвая повернулася Юлія Роєнко.
Кондиціонери, система опалення та навіть інтернет – все це є у новому трамваї, який незабаром вийде на столичні маршрути. Та головне, він повністю пристосований для людей з обмеженими можливостями.
В трамвае очень тепло, удобно, безопасно, очень важно. И есть кнопочка, которую я могу нажать, если мне нужна помощь водителя, выйти.
Така сама кнопка виклику водія є й біля розсувних дверей на вході до вагона.
Нажимает кнопочку, я получаю сигнал, потом выхожу, открываю пандус, помогаю зайти, пристегиваю ремнем и потом продолжаем движение.
Різниця між львівським електроном і старими трамваями разюча, каже Анатолій. Кабіна водія у новому транспорті оснащена камерами спостереження, системою оцінки технічного стану та сенсорними кнопками.
Прикасаюсь, и срабатывает сигнал, двери или закрываются, или фары. При включении реверса включается картинка, и я вижу, что нету преград никаких. Я могу сдавать задним ходом прямо с кабины.
Сучасний трамвай розганяється до 80 км за годину та перевозить за раз 287 людей. Збирали його львів'яни разом із німцями. Київпастранс закупив для столиці поки що 7 таких електронів. Вони почнуть перевозити пасажирів вже у грудні.
Він коштує 26 мільйонів. Не брали ми позики. Це куплені вагони за гроші київського бюджету, київської громади.
А у наступному році Київпастранс планує закупити ще 15 вагонів. Юлія Роєнко, Роман Сищенко, События, канал «Україна».